Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє додаток V P N Satoshi, за допомогою якого ви можете використовувати V P N з вашого смартфону для обходу блокувань. Це ще один з чисельних додатків з магазину додатків, який ви можете встановити і вибрати для щоденних потреб. Щоб надалі не пропускати нові огляди, підписуйтесь на канал. Інтерфейс, як і у багатьох подібних додатків, простий і зрозумілий. Зверху показано загальний час вашого підключення. По центру велика кнопка підключення і знизу доступні сервери. Тут є як безкоштовні підключення, так і ті, які доступні тільки при оформленні платної підписки. Навіть на безкоштовній основі тут є екзотичні країни, ось як Гібралтар. Ці ж підключення є і на платній основі, але відмінність тільки в тому, що швидкість підключення буде більшою. Підключусь до Швеції. Як ви можете бачити, навіть при підключенні до безкоштовного серверу програма просить залогінитись. Без цього ви не зможете скористатись сервісом. Коли це зробили, можна підключитись до вибраного серверу, що власне я і зроблю. Тепер перевірю, чи помінявся мій ай пі і на який саме. Заходжу на H U R Net. Показано мій реальний ай пі. Оновлюю сторінку. Так, тепер я маю шведський ай пі. Ще варто перевірити, яка швидкість підключення і наскільки на безкоштовній основі вона урізається. Для цього зроблю спід-тест. Перевірка показала, що швидкість підключення дуже хороша, що має дозволити мені не тільки читати стрічку новин, а й дивитись онлайн-відео. Ще перевірю, чи стали мені доступні ті ресурси, які блокувалися у зв'язку із моєю геолокацією. Так, і ці ресурси тепер також мені доступні. А значить, я можу при включеному додатку V P N Satoshi читати новини та дивитись відео, не переживаючи, що мені відмовлять у доступі. Повертаюсь у додаток. Знизу є опція «Оформити платну підписку». За це ви отримаєте відключення показів реклами, збільшену швидкість підключення та доступ до всіх геолокацій. Місячна підписка коштує п'ять доларів, що є дуже доступним за такий сервіс. Річна підписка складає сорок доларів, це теж доволі непогано. Ще в нижньому меню є супорт, з яким ви можете зв'язатися у разі виникнення проблем, і є повідомлення. У меню ви можете налаштувати інформацію про ваш обліковий запис, вибрати інші налаштування, такі як вибір програм, з якими використовувати V P N, а з якими ні, тип протоколу, але обирайте тільки в тому випадку, якщо точно знаєте, який саме вам треба. І ще тут є низка розділів із правилами користування сервісом.
Додаток дуже простий і зручний у плані щоденного користування. Читання новин чи дивитись відео на заблокованих сайтах – це все ви можете робити навіть без платної підписки, що дуже зручно. Тож робіть свій вибір і працюйте. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!